Привіт, мої хороші! Я вже з нетерпінням чекаю тут, в бібліотеці номер чотири, на зустріч з вами. І мені знову, знову і знову хочеться повернутися до чудернацьких віршиків Сашка Дерманського. Ось послухай, як коала шпиці купувала. Прийшла коала до крамниці, попрошу для плетіння шпиці.
А це ні звідкись долина. Смачного дайте кавуня, оті какаові булульки і евкаліптові смоктульки.
Ні, заперечує коала, я тільки шпиці замовляла.
А це
Знов звідкись долина.
Оці давайте кавуня, оті, мабуть, смачні булульки і евкаліптові смоктульки.
Оближте ваші дивні жарти, крамар буркоче, що давати? Не слухайте ви ті дурниці, коала каже, дайте шпиці.
Та не забудьте кавуня.
Знов хто зна звідки долина.
А це какаові булульки і евкаліптові смоктульки.
Ішла коала із крамниці, несла у сумці гострі шпиці, а ще таки несла вона, немов опецька кавуна, смачні какаові бурульки і евкаліптові смоктульки. Уголос е, думала коала. І що ж воно таке гукало? Бо ж не глуха я й не дурна. Я ж чула. Дайте кавуня, оті какаові булульки і евкаліптові смоктульки. Аж гульк із сумки живота, неначе м'ячик виліта, її мале коаленя.
Мамусю, дайте кавуня, й оті какаові булульки і евкаліптові смоктульки.
Ага. І е, про лева художника. Жив був лев, звіриний цар, у одному лісі. Підкорялись леву всі, і вовки, і лиси, бегемоти, й павуки, змії й черепахи. Лев достойним був царем, без вагань і страху. Ну, а леви в ті часи, хочу вам сказати, мали гриви і хвости, ой, які кудлаті! Якось лев від царських справ вільну мав хвилину і надумався собі написать картину. Розкладає лев мольберт, полотно чіпляє і спохвачується враз.
Пензлика немає. Кинувсь лев туди, сюди, нічим малювати. Раптом пригадав, що є в нього хвіст кудлатий. І без зайвих міркувань в творчому пориві поголив собі хвоста аж по саму гриву. Залишилась на хвості китиця маленька, нею лев і сотворив копію опенька. Й повелися з тих часів леви не кудлаті, тільки кінчики хвостів й гриви волохаті.